Номер тисяча двісті тридцять чотири. На координатній площині проведено лінію. Ось ця лінія. Я продублювала площини, тому що завдань у нас два. Перше завдання. Знайдіть ординату точки, що належить цій лінії, тобто знаходиться на цій лінії, абсциса якої дорівнює мінус два, три і один. Тобто у нас буде три точки. Треба знайти ординату, тобто значення y, якщо значення x нам відомо. Давайте спробуємо. Нам потрібно три точки. Давайте назвемо А, Б і С. І ми знаємо, що координати точки А, ось у нас мінус два, абсциса точки А мінус два. Ординату нам треба знайти. Залишаємо місце. У точки Б абсциса три. Ординату треба знайти. У точки С абсциса один. Ординату треба знайти. Давайте шукати. Мінус два. Це у нас, нагадую, точки, які належать осі х. Знаходимо цю точку, ось вона мінус два. Тут у нас мінус один, тут мінус два. Далі нам кажуть, я, знайдіть ординату, що належить цій лінії. Тобто, якщо ми будемо проводити отаку паралель, ми не зустрінемося з цією лінією. Це означає, що у нас немає точок ординат, які знаходяться на цій лінії. І тому ми запишемо нулик. Далі, давайте запишемо, що це у нас точка А. Точка Б має абсцису три. один, два, три. Знайшли ми абсцису. А далі нам треба знайти ординату. Для цього ми маємо провести перпендикуляр і подивитись, чи є у нас десь перетинання, зустріч з лінією. Так, звісно, є. Ось ми зустрілися. Дивимось, в якій ординаті ми зустрілися. один, два, три, чотири, п'ять. В ординаті п'ять. Записали. Точка Б має координати три і п'ять. Далі точка С. Точка С має абсцису один. Ось у нас одиничка. А далі треба знайти ординату, тобто треба провести таке маленьке дослідження і подивитися, чи є перетинання з нашою лінією. Є, ось воно. З'ясовуємо координату мінус один, мінус два, мінус три.
Така сама історія у нас і в другому завданні. Знайдіть абсцису, тут ще треба х, значення х знайти, точки, що належать цій лінії. Знову ж таки, нам треба прив'язуватися до цієї лінії. Ордината якої дорівнює мінус чотири, мінус три, нуль. Тобто мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус три, нуль. Ординати нам відомі. Точка А один, Б один, С один. Абсцису ми не знаємо, ордината мінус чотири. Абсцису ми не знаємо, ордината мінус три. Абсцису ми не знаємо, ордината нуль. А далі ми маємо проводити ось такі паралелі і дивитися, чи є десь у нас перетинання. Є, в першому варіанті у нас немає перетинання. Бачите, ми ніде більше з цією лінією не зустрілися. Тому ставимо нуль. В другому варіанті у нас аж два перетинання. Ось ми два рази зустрілися з цією лінією. З'ясовуємо координати. Це у нас мінус один і один. Записуємо плюс, мінус один. І в третьому варіанті ми теж маємо два перетинання. З'ясовуємо координати мінус один, мінус два і два. І записуємо плюс, мінус два. Номер тисяча двісті сорок три. Накресліть на координатній площині дві замкнені ламані, послідовними вершинами яких є точки з координатами. І дають нам певні координати. Потім ще потрібно буде чотири відрізки з кінцями в точках. І у нас має з вами вийти якась фігура. Давайте спробуємо. Перша координата мінус п'ять, три. Мінус п'ять, три. Є точка. Мінус два, один. Мінус два, один. один, два. один, два. два, три. два, три. шість, чотири. шість, чотири. Мінус два, шість. Мінус два, шість. Треба не забути, що їх потрібно послідовно буде замикати. Так, і дійшли ми до І. З цього І нам тут треба зупинитися. Тобто ми маємо завершити цю роботу і потім перейти до наступної. Поєднуємо послідовно всі ці точки. Нам кажуть, що ламана має бути замкнена, тому ми замикаємо першу і останню точку. Далі після І нам дають команду зробити наступні дії. Мінус три, три, мінус три, три, мінус три, чотири, мінус два, п'ять, мінус два, три, мінус два, три. Все, завершили ми цей цю частину роботи, і нам теж треба цю ламану зробити замкненою. Чотири відрізки з кінцями в точках. Нам потрібно чотири відрізки. Нам вже не кажуть їх замикати, просто нам креслити чотири відрізки. Перший відрізок мінус шість, сім і мінус два, шість. Мінус шість, сім і мінус два, шість. Мінус два, шість. Креслимо відрізочок. Наступний відрізок два, сім, два, сім і мінус два, шість. Мінус два, шість. Креслимо відрізочок. Ще залишається два відрізочки. п'ять, три, п'ять, три і сім, п'ять. сім, п'ять. І останній відрізочок п'ять, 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 п'ять і сім, три. сім, три. І ми вже бачимо, що у нас вийшов вертоліт.